Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 26 листопада, ранки на більшості водойм будуть свіжі і місцями туманні. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями. Локальні короткочасні опади можливі в окремих регіонах. За місцевими моделями для центральних районів, наприклад, Київ, денні температури прогнозуються близько плюс 6, плюс 11 градусів Цельсія. Вранці може бути близько плюс 3, плюс 7 градусів Цельсія, тож одягайтесь багатошарово і візьміть термос. А на відкритих плесах будьте готові до помірного вітру. Солунарно та місячно – непогані умови для класичних ранкових і вечірніх вікон. Місяць завтра на стадії зростаючого серпа, приблизна освітленість приблизно 25-30%. Тому нічна підсвітка ще невелика, а найкращі години для кльова – перші 60-90 хвилин після сходу та 1-2 години перед заходом сонця. Плануйте приїхати на точку за 30-60 хвилин до сходу, щоб тихо зайняти позицію і дати підгодівлі осістися. Загальна стратегія. У пізню осінь риба все частіше концентрується біля структури дна, переходи мул, пісок, камінь, підводні вали, ями, корчі та затоки, де вода прогрівається трохи довше. Для мирної риби працюйте тонко, поплавкова снасть з тонким поводком 0,8-0,12 мм. Дрібні гачки номер 16-20, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Для фідера і методу зараз ефективна тактика часто й мало. Дрібна фракція прикормки і точкові порції – одна-три кульки кожні 20-30 хвилин, щоб не перегодовувати точку і зберегти інтерес риби. По хижаку. Щука завтра найімовірніше покаже активність вранці й увечері. Шукайте її біля корчів, у заростях очерету та на виходах із ям. Базовий набір – середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на джиг-голівках, коливні і обертальні блешні. Обов'язково візьміть міцні повідці, сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Окунь найчастіше збирається з грайками у середніх шарах. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиг дають багато контактів. Судак активізується ближче до сутінок на бровках, повільний джиг і чіткий контакт із дном у пріоритеті. Практичні поради за прозорістю води і вітром. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним кольорам – зелений, коричневий, сріблястий. Після дощу або у замутненій воді пробуйте контрастні яскраві тони – жовтий, помаранчевий. Якщо вітер нагнітає хвилю на великому плесі, переходьте в бухти і замиси, де вода спокійніша і риба концентрується. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів. Часто це рятує.
Екіпірування та безпека. Одягайтеся пошарово: термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, суха ганчірка і термос – must. Повідомте когось про маршрут, якщо йдете на віддалену водойму. На човні обов'язкові рятувальні жилети і засоби зв'язку. Зважте також на регіональні гідрологічні зміни цього року. У кількох районах зафіксовано зниження рівнів води через дефіцит опадів. Це концентрує корм у залишкових ямах і може змінити традиційні точки. Тож швидка перевірка локальної ситуації перед виїздом допоможе обрати кращу локацію. Короткі фейлові трюки, що часто рятують. Міняйте глибину по 10-30 см. Пробуйте інший тип і текстуру прикормки. Додавання макухи або панірувальної крихти іноді краще за сильні ароматизатори в холодній воді. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривок, довга пауза. Підсумок. 26 листопада – день для тих, хто працює акуратно, гнучко міняє глибину і презентацію і готовий скористатися ранковими та вечірніми вікнами. Хай кльово буде, теплий термос, запас приманок і трошки терпіння часто дають кращі історії, ніж ідеальна погода.